Напередодні візиту Володимира Зеленського до Білого дому президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із російським диктатором Владимиром Путіним. Як повідомляють у Кремлі, розмова тривала майже 2,5 години і була, за їхньою оцінкою, відвертою та змістовною. Сторони обговорили можливу угоду між США та Росією після завершення війни в Україні. Уже за кілька годин після дзвінка Трамп у соцмережах анонсував особисту зустріч з Путіним. Вона має відбутися у Будапешті за посередництва прем'єра Угорщини Віктора Орбана. За словами американського президента, зустріч запланована на найближчі 2 тижні. Трамп висловив сподівання, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Він також повідомив, що говорив з Путіним про зусилля першої леді США Меланії Трамп у питанні повернення українських дітей, а також про майбутню торгівлю між США та Росією після завершення війни.
Водночас прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що готовий прийняти зустріч президента США Трампа та кремлівського очільника Путіна у Будапешті. Про це він написав у соцмережі X. Далі цитую: «Запланована зустріч президентів Америки та Росії – це чудова новина для миролюбних народів світу. Ми готові», заявив Орбан. Ну, а ще прем'єр-міністр наголосив, що незабаром зустрінеться з Трампом, але не уточнив де, цитую: «У нас вже є дата, і ми домовилися приблизно про 80% тем для обговорення. Щойно буде узгоджено решту 20%, ми оголосимо про зустріч разом з американцями», зазначив він.
Натомість президент США Дональд Трамп вже призначив команду, яка відповідатиме за перший етап переговорів з Росією. До неї увійшли державний секретар Марко Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс та спецпосланець Стів Віткофф. Про це глава Білого дому повідомив під час спілкування з журналістами. За його словами, Рубіо найближчим часом має провести переговори зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим. Далі цитую. Вони зустрінуться незабаром. Зараз узгоджують час і місце, можливо, вже призначили, зазначив Трамп. Американський президент також визнав, що організувати такі зустрічі складно через напружені стосунки між Володимиром Зеленським та Владимиром Путіним. Водночас він наголосив, що Сполучені Штати можуть діяти окремо, але на рівних.
Оголошення президента США Дональда Трампа про заплановану зустріч із Путіним у Будапешті для обговорення війни в Україні викликало справжній шок в європейських столицях. Як пише The Telegraph, сам факт, що перемовини мають відбутися саме в столиці Угорщини, країні, яку в ЄС вважають найближчим союзником Кремля, став політичним приниженням для Євросоюзу. У Брюсселі занепокоєні тим, що Європу фактично усунули від мирного процесу в Україні.
Так само, як і від перемовин щодо врегулювання конфлікту в Газі. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, відомий своєю проросійською позицією та регулярними конфліктами з українською владою. Він неодноразово виступав проти санкцій ЄС. Додаткового резонансу ситуації додає рішення Будапешта вийти з Міжнародного кримінального суду після того, як МКС видав ордер на арешт прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. Це означає, що ордер на арешт Путіна, виданий тим же судом, для Угорщини не матиме жодних наслідків.
Тим часом Україна повинна бути присутня у зустрічі президента Дональда Трампа з диктатором РФ Владимиром Путіним в Будапешті. Про це заявив очільник МЗС Німеччини Йоган, передає Deutsche Welle. Німецький міністр зазначив, що дуже серйозно ставиться до перспективи переговорів між Трампом і Путіним у Будапешті. Дипломат переконаний, що Україна має брати участь в ухваленні будь-яких рішень або угод щодо війни. Далі цитую: «Не може бути жодних рішень щодо України без України», наголосив Вадефуль.
Натомість президент США заявив, що під час його зустрічі з Путіним у Будапешті він перебуватиме на зв'язку з Зеленським. Про це він сказав під час зустрічі з президентом України у Білому домі. Далі цитую: «Ми будемо з Зеленським на зв'язку. Ці два лідери не люблять один одного. Ми хочемо зробити це зручно для всіх сторін», сказав Трамп, відповідаючи на запитання. Глава Білого дому також пояснив вибір місця зустрічі з Путіним тим, що йому подобається прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан.
Це лідер, який нам подобається. Нам подобається Віктор Орбан. Він подобається йому. Він подобається мені. Це безпечна країна. Він дуже добре виконав свою роботу. Він був дуже хорошим лідером у сенсі управління своєю країною. У нього немає багатьох проблем, які є в інших країнах. Тож ми вирішили, що будемо з Віктором Орбаном, і він буде, я думаю, дуже хорошим господарем.
Тим часом президент України Володимир Зеленський прокоментував телефонну розмову між президентом США і російським диктатором. За його словами, будь-які дипломатичні сигнали з боку Кремля матимуть сенс лише тоді, коли за ними послідує реальне припинення бойових дій. Цитую: «Ми чули багато слів від Путіна, але справжній мир – це не риторика, а припинення ударів по українських містах і припинення вбивств наших людей», наголосив Зеленський. Глава держави також зазначив, що Україна не була поінформована про деталі цієї ініціативи, але очікує, що жодні переговори не відбуватимуться за її спиною. Водночас, після зустрічі у Білому домі 17 жовтня Зеленський підкреслив: Київ не відкидає переговорів, але справедливий мир потребує гарантій і сили від систем ППО до спільних оборонних програм. Якщо зустріч у Будапешті справді відбудеться, Україна очікує від союзників не замороження за будь-яку ціну, а рішень, які зміцнять її оборону і не дозволять Росії диктувати умови.
Путін уперше з початку Великої війни проти України повернеться на територію ЄС, і ви вже можете уявити, як він посміхатиметься. Під таким заголовком британський телеканал Sky News опублікував аналітичний матеріал московського кореспондента. Журналіст зауважує, що попри теплу риторику і обіцянку діалогу, Москва, як і раніше, використовує тактику затягування часу. І саме це може обернутися для неї стратегічним провалом. Адже, за словами журналіста, для Путіна час нині – це найцінніший ресурс, а Кремль, за оцінкою журналіста, усвідомлює зміну настрою американського лідера на користь Києва і побоюється, що це може відкрити шлях до передачі Україні ракет «Томагавк», того, що Москва називає небезпечним рівнем ескалації. Беннет, оцей журналіст, зазначає, що телефонний контакт був спробою Путіна вплинути на позицію Трампа і повернути його до російського способу мислення. Водночас аналітик Sky News підсумовує, ситуація нагадує вже відому схему. Щоразу, коли Трамп демонструє готовність тиснути на Кремль, Путін вдається до заспокоєння Трампа, не зробивши жодних поступок.
Як Путін це робить? Його тактика щоразу однакова – запропонувати Трампу щось, що він може представити як прорив, і підкріпити це потоком відвертих лестощів. Якщо зустріч у Будапешті відбудеться, Трамп отримає те, чого хоче – телевізійний момент, який стане черговою ілюстрацією його миротворчого президентства. Але, можливо, більшим призом стане Путін, якого вперше з початку війни запросять на землю ЄС, попри усі санкції Європи проти Росії.